Друзі, я всіх вітаю. Це наш новий на продаж Mitsubishi Outlander, десятий рік випуску, дві тисячі десятий. Чорний колір, легкосплавні диски, повний привід, безключовий доступ. Машина дуже в прикольній комплектації, музика Rockford, є сервісна історія, є два ключі, просторий шкіряний світлий салон, є люк, є мультикермо, є круїз, є клімат, є датчик світла, датчик дощу, камера заднього огляду, повний електропакет, в багажнику сабвуфер. Ззаду дуже багато місця, є монітор для ваших дітей, які будуть подорожувати та вас не відволікати, бо будуть дивитися собі мультики. Машина варта вашої уваги. Машину можна буде подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Можна буде провести тест-драйв, зробити огляд на станції і придбати собі хорошу автівку у нас. Тож приїжджайте, тестуйте та купуйте в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, навіть за крипту. І саме цей Outlander на повному приводі з газом два і чотири буде твоє авто.